Всім привіт! Сьогодні я вирішив записати відео на тему мого користування зарядною станцією EcoFlow Delta два та додаткової батареї. Я власник цієї станції вже чотири роки. Давайте почнемо з того, що для себе я спочатку купив зарядну станцію на один кіловат. Я побачив, що мені її просто не вистачає, і докупив собі ще одну додаткову батарею теж на один кіловат. На екрані ви можете побачити застосунок, е, і я можу вам показати, що у мене зараз станція заряджена на сто відсотків, допоміжна батарея теж, е, заряджена на сто відсотків. І зараз він працює в режимі УПСа, тобто він пропускає через себе струм, і коли буде відключення світла, він просто переключиться на свою батарею, і у мене автоматично в домі не буде зникати світло. Щоб ви розуміли, як саме я використовую станцію. Наразі у нас відключення світла, п'ять годин світло є, п'ять годин світла немає. Зарядна станція у мене підключена в мережу, і від зарядної станції я розвів всю електрику по дому. Це все світло. Кухня підключена у мене на кухні, це холодильник, мікрохвильова, кавомашина і світло. І дві кімнати розведено світло і запитані два комп'ютера. Приблизно я потре-, потребую приблизно від двохсот до трьохсот ватт, щоб у мене в годину, о, буде, е, потреблятися. От ви зараз бачите, у мене приблизно за-, зараз, е, комп'ютер і світло по дому, холодильник, і на все це, і ще додатковий комп'ютер ще в одній кімнаті. На все це у нас йде двісті двадцять ватт. При тому, що у мене комп'ютер повноцінний, а у дівчини ноутбук. Ноутбук їсть набагато менше енергії, вдвічі, я так би сказав, ніж комп'ютер. Тож приблизно, е, мені треба двісті п'ятдесят ватт в годину до трьохсот. Це п-, це десь сім годин і до десяти, е, на цій зарядній станції ви можете прожити в комфорті. Ви зможете розігріти їжу, ви зможете зробити каву, ви зможете працювати. А це найголовніше, якщо ви фрілансер чи ви працюєте з дому. Тож давайте я вам трішечки розповім і про недоліки станції. Ну, я помітив, за чотири роки у станції є такі невеличкі баги чи якісь неправильності в роботі. Бо якщо до станції під'єднана якась мала напруга, то заряд з додаткової батареї може не віддаватися на головну батарею. Якщо буде більша трішки напруга, станція чи бачить цю напругу, чи як, і тоді починає віддавати с-, на станцію першу, на головну станцію, е, віддавати напругу і живити її.
Це є невеличким недоліком. Я думаю, що це треба доопрацьовувати і якісь е, оновлення давати станції, щоб такого не було. Бо в мене е, бувало таке, що станція просто там якийсь період три-чотири години на малу, на малих токах вночі була, коли ну, нема у мене якихось е, приладів, які беруть світло, там, окрім холодильника, а той тільки періодично вмикається. І станція могла не віддавати від додаткової батареї на головну батарею енергію. Цей недолік я помітив. Наступний недолік – це коли відключається світло і станція переключається на зарядку від своєї батареї, в неї є такий досить тривалий цей час. І комп'ютери, які досить чутливі, можуть вимикатися. На моєму прикладі, якщо у вас ноутбук, о, ніяких проблем немає. Якщо у вас комп'ютер і він під навантаженням, то е, комп'ютер може вимикатися. Якщо ви просто в, в якихось там браузері чи в якихось Google документах і комп'ютер без навантаження, то станція встигає е, переключитися і комп'ютер не вимикається. Наступний недолік – це, напевно, шумність станції, а особливо в наших реаліях відключень світла. Бо тому, тому що ти не знаєш, можливо, тобі дали світло не на п'ять годин, як в графіку, а на дві години чи на три години, бо можуть бути ще раз прильоти і світло буде вимикатися. Тож ми завжди ставимо станцію, щоб вона заряджалася якомога швидше. Для прикладу, я в себе ставлю станцію десь на зарядку від одного кіловата до один і два — один і три кіловата. Максимально я можу поставити з додатковою батареєю зарядку станції на півтора кіловати за годину. І в наших реаліях, коли у тебе світло є п'ять годин є, п'ять годин немає, і, можливо, воно тобі його дали не на п'ять годин, хочеться зарядити станцію якомога швидше. Якщо ти заряджаєш станцію швидко, то вона дуже шумна. І ви повинні враховувати те, де вона буде стояти під час заряджання. Якщо у вас там одна кімнатна квартира, вам треба буде ставити її явно не в тій кімнаті, де знаходитесь ви. Бо це буде дуже дискомфортно. На своєму прикладі я поставив її на вході, в мене великий будинок.
І я поставив її на вході. І в мене є двері, які закриваються. Тож, якщо е, йде заряджання, я її майже не чую. Але якщо ви будете купувати цю станцію, ставити в якесь невеличке приміщення, де ви знаходитесь, ви одразу відчуєте цей шум, особливо ви будете, якщо заряджати її дуже швидко. Якщо при малих навантаженнях, ну, вона не дуже шумна. А от в наших реаліях, що ми заряджаємось приблизно кіловат, ставимо і більше, то це буде дискомфортно. Що ж, головне запитання, чи купив би я цю станцію знову? Я собі даю на це запитання таку відповідь. Е, якби у мене її зараз не було, а мені треба працювати вдома, мені треба, щоб вдома був комфорт, бо вже зима, у нас темно за вікном, уже там о четвертій вечора. І якщо ти хочеш жити з комфортом, якщо ти хочеш, щоб в тебе холодильник не розморожувався, якщо ти хочеш випити вранці каву, коли немає світла, якщо ти хочеш працювати вдома з комфортом, то зарядну станцію я б цю знову купив. Можливо, я б купив би трішки просто іншу конфігурацію. Тому що на той час, коли я її купував, то і грошей було не так уж і багато. І я вже докупав, докупував собі додаткову батарею, коли з'явилися додаткові кошти. Що б я хотів би в цій станції, щоб було краще? Є в EcoFlow Delta Max, які на дві тисячі чотириста потужності. Дельта друга на тисячу вісімсот всього. І трішки цього може десь не вистачати, якщо ви включаєте там кавомашину, яка там тисяча триста, і ви хочете там, щоб у вас комп'ютери працювали, цього ще вистачає тисяча вісімсот. А от е, такі прибори, як чайники, якщо ви ставите, я от не використовую зовсім чайник е, з EcoFlow. Я розігріваю каву на газу. Бо при закипанні мого чайнику це приблизно більше двох кіловат він буде брати. І станція вимкнеться. Е, можна купити чайники, є такі на півтора кіловати, один і два кіловати, і ви зможете використовувати зі станцією, але це ж теж буде великий розхід енергії. І що б я хотів би, я б, напевно, собі, якби я брав би зараз станцію, я б дивився на її потужність і брав потужністю хоча б два з половиною — два і чотири кіловата потужності станції. Ще на один пункт, який би я зважав би, це ємність станції. Так як я одразу вже був промахнувся і купив всього лише станцію на один кіловат, зараз би я вже розглядав би станцію приблизно на два кіловати та додаткову батарею ще на два кіловати. Тому що чотири кіловати, е, вистачило б мені десь на двадцять чотири години приблизно, якщо б не було світла. І це з запасом. Але я б уже знав, що дійсно можу прожити там цілий день, е, якщо у нас не будуть відключень світла. І я вже знав, що не буду думати, де б я буду заряджати станцію, якщо у нас будуть відключення світла там більше десяти годин. На цей аспект я би вже зважав би. Так як у нас зараз відключення світла по п'ять годин, то два кіловати мені вистачає з головою. І якщо б, е, я брав зараз станцію, то я б, е, вибирав саме станцію на два кіловати з потужністю два і чотири. У EcoFlow є такі станції, це EcoFlow Delta два Max, вона на два кіловати, і потужністю вона два і чотири. І в Delta три там теж є і на два кіловати станції, і вони більш тихші, і плюс, е, те, що вони, вони більш, е, нові, е, там написано, що цикли у них зарядки збільшились. Я це не знаю, це не перевіряв. І, можливо, я брав би для себе вже Дельту третю. Але якщо є велика різниця в ціні між Дельтою другою і третьою, то я б дивився навіть Дельту другу, тому що вона гарна, вона не має таких якихось дуже великих відмінностей від Дельти третьої. Якщо різниця там десь в п'ять-десять тисяч, я б брав Дельту другу, так як вона не відрізняється майже нічим. Тож дякую, якщо ви додивилися це відео до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку україномовному контенту. Я періодично записую відео на тему EcoFlow, тому що, ну, ця техніка мені дуже подобається. Ця техніка, по-перше, дає мені змогу переживати відключення світла. Я в комфорті працюю. І якщо ви хочете, як я, бу-, ну, працювати з дому і мати постійно світло, то я вам рекомендую цю станцію. За чотири роки я не мав ні однієї поломки, тьху-тьху з цією станцією постукаємо. І вона дуже гарно себе зарекомендувала. Якщо у вас є якісь питання по відео, чи ви хочете знати, на що вона, е, способна, ця станція, пишіть, будь ласка, в коментарі, я відповідаю всім, якщо знаю відповідь. І буду дуже радий, якщо ви підпиш-, підпишетесь на мій канал. Всім дякую, гарного вечора чи дня, коли ви дивитесь. Всім до побачення.